Комісія Міністерства культури та інформаційної політики під час перевірки збереження державного майна Свято-Успенської Почаївської лаври виявила низку порушень. Саме з такими заголовками вийшло ряд засобів масової інформації за тиждень до свята Почаївської ікони Божої Матері. Прихожани Української православної церкви навіть і не сподівалися на інший звіт Мінкульта. Адже всім зрозуміло, що наступ на лавру вже давно готувався і триває по цей день. Представники Української греко-католицької церкви та ПЦУ давно мріють, щоб їх лише пустили на територію монастиря, а далі вони чесно розділять майно. Звіт комісії ми навіть не будемо аналізувати по причині упередженого ставлення чиновників і в цілому керівництва держави до Української православної церкви. Тимчасово виконуючий обов'язки Міністерства культури Ростислав Карандєєв відкрито заявляє про те, що працює над поверненням Почаївської та Святогірської лавр у державне управління.
Сьогодні ми проводимо потужну роботу, зокрема і в Почаївській лаврі, Святогірській лаврі.
Нам цікаво, на кого працює цей пан.
Проводимо роботу щодо повернення цих об'єктів в державне управління.
В результаті комісія рекомендувала заповіднику до 1 грудня провести інвентаризацію 6 об'єктів та порушити питання про припинення дії договору у судовому порядку. Як збережені пам'ятники архітектури віряни Української православної церкви і не тільки можуть побачити на власні очі, побувавши у Почаївській і Святогірській лаврі. Та, на жаль, ваших свідчень сьогодні судова система України не візьме до уваги, адже працює не як окрема гілка влади, а як один із репресивних елементів державної системи. Тому сподіватися на позитивний результат від людей у мантіях марно. Побувавши нещодавно у Почаєві, ми можемо сказати одне: братія і прихожани Української православної церкви готові як духовно, так і фізично протистояти новим викликам. А для тих, хто має сумніви, нагадаємо слова апостола Павла, сказані у посланні до Коринфян. «Бодрствуйте, стойте в вере, будьте мужественны, тверды. Все у вас да будет с любовью».
Ми сподіваємось, що 5 серпня, у день пам'яті Почаївської ікони Божої Матері, ніякі темні сили не зможуть зіпсувати та затьмарити свято торжества православ'я на Волинській землі. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати трішки більше.